Щороку в четверту суботу листопада вшановуємо пам'ять жертв голодоморів. дві тисячі двадцять другого року будуть дев'яності роковини голодомору тридцять другого — тридцять третього років і масових штучних голодів двадцять першого — двадцять третього і сорок шостого — сорок сьомого років. Цього року пам'ятна дата припадає на двадцять шосте листопада. Працівники Тальнівської міської ради за участі міського голови Василя Сідька у п'ятницю напередодні поклали квіти до пам'ятника жертв Голодомору в Тальному. Біля композиції з колосків пшениці та калини запалили лампади, зберігаючи пам'ять про загиблих під час голодоморів та про трагічні сторінки історії нашої держави. В суботу двадцять шостого листопада о шістнадцятій годині за київським часом пройде загальнонаціональна хвилина мовчання за загиблими жертвами голодоморів. В цей день потрібно запалити вогник у вікні як вияв скорботи за загиблими, тим самим приєднатись до акції «Запали свічку».